Вітаю! Я Наталія, і це мій канал Моток натхнення. Ось вирішила записати вам таке відео, щоб ближче ви зі мною познайомилися, щоб ви бачили, чиї руки в кадрі, на кого ви підписуєтеся. Сьогодні на порядку денному цього відео я хочу вас познайомити із виробами, які я в'язала гачком. В'язати гачком я почала десь квітень-травень цього року. І замахнулася так не на якийсь маленький виріб, а на великий. На ньому я сиджу. Це покривало, плед на диван. Спочатку він задумувався як покривало на ліжко, але щось я захватилася так в'язанням, і він у довжину пішов більше і більше, тож вирішила, що буде на диван. Ще один такий плед, я в'язала їх паралельно. В'язала я свої донечки, але в іншій кольоровій гамі. Тож, що б я змінила, якби в'язала зараз їх? Змінила б я і пряжу, і змінила б я метод з'єднання цих, в'яжеться він із квадратиків, бабусині квадратики, <clears throat> формат 3D. Змінила б я пряжу, пізніше вже я розповім вам чому, коли перейдемо на інший формат, де руки, де звичний для мене і звичний для вас, та й ближче буде, коли видно буде пряжу. <clears throat> Що мені подобається мені гачком в'язати краще, ніж спицями, я б не сказала. Іноді, коли в'яжеш гачком, <clears throat> здається, що боже, це ж так класно, це так легко, не встигнув, рядок пров'язав і вже такий виріб величиною більше, ніж коли ти в'яжеш спицями, швидше просувається процес. <clears throat> Але там є свої, для мене, як для мене, є свої нюанси. Схеми гачком, я ще й на них дивлюся з острахом. Тому що, якщо ти дивишся на схему спицями, тобі все зрозуміло, що ось початок, ось перший, ну, край, ось кінець, другий край, і вгору йде, це значить, що піднімається, що полотно росте. І цей. <clears throat> Коли я дивлюся на схеми гачком, На інколи я розумію, що ось тут початок, але далі для мене темний ліс. Можливо, я ще не задалася ціллю такою, прям, щоб у них розібратися, не витратила час, не приділила цьому більше часу, щоб прям сісти, взяти якісь декілька схем різної складності і попробувати в них розібратися. Тому що в самих позначках більшості з них я їх вивчила, позаписувала собі. А от в самому, де початок більш-менш зрозуміла, а от потім уже коли йдуть ряди, і там багато що в'яжеться фрагментами, а потім з'єднується, то для мене це ще складно, я ще в цьому не розуміюся. Якщо я дивлюся чийсь майстер-клас і в'яжу по майстер-класу, то я бачу, що я за кимось повторюючи, я можу пров'язати що завгодно. А от уже коли щось самі треба придумати, тут я ще пас. Не так, як спицями. Тож, перейдемо на інший формат, на формат руки, де я покажу вам свої роботи, які йшли після пледів, які зараз на гачку. І покажу, яка пряжа зараз у мене є на наступний процес. Тож не спицями єдиними, продовжуємо далі. Продовжимо по пледах. Ось у мене є такий зошит. Тут у мене всі, я записую всі-всі свої процеси. Все, щоб я не в'язала, я записую шкарпетки, візерунки сюди переношу. Для чого я це роблю? Щоб знати, якщо я захочу знову такий самий візерунок пров'язати, щоб я вже знала, скільки я набирала, щоб в мене цей візерунок вже був, скільки я якою пряжею, якими спицями я в'язала, скільки рядів пров'язувала, ну і все тому подібне, щоб я знову це не підраховувала і не цей. Ось ці морські коники, ластівки. Тож перейдемо до пледів. На плед, якому сидить у мене на дивані із зелено-коричневими відтінками, Сама суть цих пледів. Бабусин квадрат 3D. В чому принцип? Принцип полягає в тому, що береться два кольори, їх відтінки. Основний, той, що який незмінний, це білий, він іде як основа. У квадратику він виглядає неначе дно. Дно чогось, якоїсь керниці, ну, коли дивишся кудись, коробка якась і в ній дно. Ну, ось це виглядає, воно грає <clears throat> роль як денце таке. Далі після нього йде світлий колір того відтінку, наприклад, ви хочете, як у мене ось це зелений, у мене йде світло, такий салатовий колір. Спочатку йдуть світлі тони. Після нього йде більш темніший зелений, і так як у мене 2, 3 зелених і 3 коричневих відтінки, то після нього йде зелений, і принцип цього 3D-квадрата, щоб закінчувався дуже темним кольором, наприклад, темно-темно-зеленим. Після нього йде у мене коричневий. Кожен собі вибирає, які хоче кольори і їх відтінки. Да, тут принцип навпаки, від темного до світлого. Темно-коричневий, потім світло-коричневий і в мене йде світлий беж. І обв'язка вже вибираєте, або щоб була, ну, десь схожа до бежу, ще світліша, або вже самі, ну, хто хоче, вирішує, якою хоче, щоб була обв'язка, щоб повністю абсолютно була зовсім інша, і не коричнева, і не зелена. Це на смак кожного. Після цього відео я покажу, я вставлю коротеньке таке фото, ой, відео і фото, як воно повністю виглядає на дивані, і як виглядає той з рожево, яким я робила, рожево-сірий відтінки були у другому пледові. Я їх вставлю. Далі я після пледів, ні, підождіть, я біжу вперед. З чого я в'язала свій? Це був Baby Cotton Yarn Art. 50 грам, 165 метрів. Чому б я замінила цю ниточку? Як я казала, що я б її замінила. Тому що края її, де її край?
А тут я складала у дві ниточки, а ось її края розшаровуються. Ось. Якщо коли в'язати гачком, то воно зачіпається, потрібно постійно бути, ну, уважним. І коли воно зачіпає, воно тягне за собою весь пров'язаний рядочок. Не досить зручно, як я вже сказала, потрібно постійно бути уважним. Тож, на цей плед, що в мене? Білого кольору, номер 460. У мене пішло два моточки. На салатовий в мене теж пішло два моточки. Метраж тут на 50 грам 165 метрів. Далі зелений у мене пішло 3, 4 моточки. Ні, салатового 3, зеленого 4. Темно-зеленого пішло 5 моточків. Далі йде темно-коричневий, пішло 7 моточків. Після нього темно-бежевий 8 моточків, світло-бежевий 7, теж 8, 1, 5, 8. Тут я помилилася, 8. І яким я обв'язочку робила, це 400, 402, 4, 9 штучок, 4, 3, 5, 2, 9, 9 моточків пішло. Молочний це 402, салатовий 438, зелений 442, темно-зелений 444, світло-бежевий 404, темно-бежевий 407, темно-коричневий 408 і білий, я вже казала, 400. 400. Далі у мене всього я вив'язала 154 квадрати на цей темно-зелений з коричневим. Далі у мене плед був із ось такої пряжі. Ярнарт Джинс 50 грам, 160 метрів. Вона трішки товща. Вона мені більш подобалося мені нею в'язати, вона не розшаровується. Але чому б я її замінила, якби в'язала плед? Через те, що вона Вона більш щільніші получаються квадратики. І коли їх багато, то покривало виходить таке щільне і досить важкувате. Як більш на легшу ниточку. Ця ниточка більше підходить для невеликих декоративних виробів. Або я в'язала трієчкою, здається. Так, я в'язала трієчкою, то, можливо, якби в'язати 3,5 гачком, то він би не був таким щільним, квадрати не були б такими щільними. Дозволяється від, ну, 3,5 дозволяється. А я в'язала трічкою, і цей я в'язала трієчкою, то цей вийшов м'якенький такий цей, а цей вийшов щільний і важкуватий. Хоча і цей зелений, він теж не легенький. Тож, таке по пледах. Довго в'яжеться. Іноді вже хочеться на щось переключитися, бо одне й те саме, одне й те саме, і не бачиш кінця краю цим квадратикам. Тож, це на такий, якщо в'язати плед, то треба чимось розбавляти ще в'язання, ще якимсь. Далі мені захотілося попробувати в'язати серветки, навчитися. Буду вам показувати. Серветки я в'язала, зазвичай в'яжуть, ну так як я бачила по майстер-класах, серветки в'яжуть більшість 100% бавовни. Вони краще фіксуються, вони краще, ну, після прання блокуються. Ну, так як я вчилася, то я взяла ту пряжу, яка в мене була. В мене була залишки від пледів, напівбавовна. І ось це та, що я в'язала свій плед коричневий, але я в'язала його у дві ниточки. Тож, така серветочка в мене вийшла. Це була перша моя серветка. Мені сподобалось. Далі в мене вийшло, може, через те, що я в'язала величенькою ниткою, хоча, ні, мабуть, воно так по майстер-класу і було така велика серветка. Ось така. Це із цих ниточок, що я в'язала, ось із цієї. Це джинс, в одну ниточку я в'язала. І ось вийшла отака серветочка. Ось підніму трішечки, щоб було краще видно.
Отака. Далі мені захотілося більш якоїсь ажурної. І на каналі Валентина Творимо Краса, я коли зайшла до неї і побачила ті серветки, які вона в'яже, то просто в захваті. Ось така серветочка в мене вийшла. Це в мене теж вона в'язала із 100% бавовни. Це в мене теж напівбавовна, але я вже не пам'ятаю, я знаю, що метраж на 100 грам 600 метрів, вона тоненька. І в'язала я 1,75 гачок. Або двієчка. Ні, мабуть, двієчка, да. Ось така в неї там стільки краси, що дійсно творимо красу. Пізніше, вже коли буде більше вільного часу, бачите, напівбавовна не так блокується, хоч у мене є блокатори, і я блокую на блокаторах свої серветки, а от напівбавовна не так блокується, як 100% бавовна. Ось така вийшла жовто-блакитна серветочка. Так що, як я вже казала, по майстер-класу я зв'яжу все, що завгодно, все, що в'яжуть люди гачком, те зв'яжу і я. А от якби я як я дивилася на схему цієї серветки, кілечко амігурумі я знаю, як зв'язати, я бачу, розумію на схемі, як він виглядає. Далі ще цей рядочок після нього теж можу зрозуміти. А от уже що далі там малюється на схемі, то вже треба більш детально розбиратися, виділяти на це час і займатися саме тільки схемами. Ну і зараз у мене на гачку, це зараз готова робота, а вона ж ще не цим, не праскою пару я не проходила, вже вона поблокована, випрана, на блокатор блокована. Ось така серветочка. Це для сервірування під тарільник. Це вже 100% бавовна. Ось така. Бароко Max Color Circulo. 338 метрів.
200 грам. 200 грам, 338 метрів. Це четвірочка, є ще шестерочка. Відчувається, коли ти в'яжеш 100% бавовною, і відчувається, коли ти різницю, коли ти в'яжеш напівбавовною. Дуже мені подобається 100% бавовною в'язати. І обв'язочка ось така, як я вже показувала на попередньому відео. 100% віскоза, Бароко Макс Колор Циркулу, це не звідси. Есканто, це есканто, 100% бавовна. Я не взяла етикеточку. Чим незручна ця віскоза, бачите, вона слизька, вона спадає постійно, її треба розправляти, підмотувати, бо вона постійно розповзається. І коли закінчиться оцей у мене моточок, то треба купляти, у мене тут 240, здається, на 100 грам. А я хочу купити, і я її складаю у дві ниточки, і воно не дуже зручно в'язати, коли ось така ниточка, вона наче пласка, вона не кругла. Незручно гачком у дві ниточки. Хочу купити, бо мені не вистачить на всі серветки повністю на обв'язку, то купити на 100 грам 128 метрів. Тож ось такі в мене на даний момент в'язані гачком вироби. Зупинятись на цьому не буду. Ще до цих серветок хочу ранер вив'язати. Всі знають, що у нас йдуть новорічні свята, різдвяні, новорічні. І Новий рік у нас який? Червоного вогняного коня. Тож, червоне вогонь буде символ до Нового року.
А тепер я хочу показати вам, який в мене наступний процес гачком. Паралельно буду продовжувати ось ці серветки. Покажу вам пряжу. Це теж YarnArt Jeans, теж буде 3D квадрат. І це буде наволочка декоративна на подушку. Ось, як я вам казала, принцип. Спочатку буде йти білий колір. Як я вже казала, це я взяла сніжно-білий 62-й. Після нього буде йти світлий колір синього. Це у нас 16-й, колір 16. Після нього буде йти темний, темніший, 47-й. І вже закінчувати буде ось такий, 54-й. Ось це буде перша така середина така квадратика. Після цього синього кольору буде йти ось цей, да, цей темно-сірий. Темно-сірий колір 28. За ним буде йти світліший колір 46. Ось так. І після нього обв'язка, ось три кольори синіх, і обв'язочка буде колір 80, світліша. Ось буде така, може, коли зв'яжу перший квадрат, або навіть два, щоб показати, як з'єднувати їх. Хоча мені не дуже подобається з'єднання саме, ну, скільки я дивилася відео, коли хотіла в'язати оці пледи, як з'єднуються між собою ці квадрати. Мені не зовсім він подобається, цей метод з'єднання. Треба ще пошукати, чи можна з'єднувати їх якось по-іншому, тому що по тих всіх ну, які я дивилася, вони з'єднуються між собою по арочкам, які йдуть між повітряними петлями.
І виходить, що залишаються такі щілинки між цими арочками. І коли розширяється це покривало, коли там сідаєш на нього чи лягаєш, то ці щілинки, ну, розходяться оці, і з'являються такі, наче як дирочки. Мені таке не дуже подобається. Треба подивитися інший спосіб. Тож таке на сьогодні все. Надалі в мене я вже зв'язала одну шкарпетку для майстер-класу, щоб показати вам спочатку, яка вийшла шкарпетка, і вже буду готувати майстер-клас по цій шкарпетці. Це буде то теж присвячено до Нового року, до Різдвяних святів. Може, хто захоче таку зв'язати. Тож буду рада, якщо хтось скористається цим майстер-класом. Ще дуже багато чого зібралося пряжі шкарпеткової. Я знов замовляла, не знаю, коли цей шкарпетковий, ну, пряжний бум закінчиться в мене. Мабуть, в цьому місяці це вже все. І в наступному я теж, мабуть, не буду купувати шкарпеткову пряжу. Ще в мене йде в дорозі, повинна бути шкарпеткова пряжа саме для в'язання шкарпеток, ну, для військових. Там чимало пряжі такої, отож покажу вам її. І, мабуть, на цьому все, я більш не буду її, поки не вив'яжу всю ту, що в мене є, я більше купувати не буду, бо десь їх ті шкарпетки потім дівати треба. Тож, до нових зустрічей. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за вподобайки, за підписки і за коментарі, звісно, мені дуже приємно читати коментарі. Дуже приємно, що є комунікація між підписниками, між глядачами і мною. Мирного неба вам, бережіть себе, не хворійте. Зараз уже погода така, що перемінлива. До нових зустрічей, до нових петельок.